Вітаємо! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії AMIO на два поршня. Артикул даного компресору нуль одинадцять тридцять шість. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться п'ятиметровий спіральний шланг, швидкоз'ємний. На ньому одразу є манометр, що дуже зручно. Також є перехідник для е, прямого підключення від акумуляторної батареї. В комплекті інструкція з гарантійним талоном. І ось так упакован фірмовий чохол, сам компресор. Ось такий має вигляд компресор на два поршні, доволі масивний. Вага компресора три з половиною кілограми. Продуктивність даного компресора заявлена шістдесят літрів на хвилину. Під'єднується, як я вже казав, можна напряму від акумулятора під'єднати або через прикурювач. Під'єднується на дванадцять вольт. Довжина кабелю живлення три метри. Дуже зручно, що є швидкий доступ до запобіжника. Запобіжник тут використовується на тридцять ампер. В ніс, в ніші, яка під ручкою у нас знаходяться додаткові насадки, голка для накачування м'ячів. Швидко з'ємний шланг під'єднується. Ось так швиденько. І, в принципі, все готово для підключення компресора. Кнопка вімкнення збоку знаходиться. Додаткових функцій у вигляді автостопу або ліхтаря тут немає. Зараз ми під'єднаємо компресор на дванадцять вольт. Ну і давайте вімкнемо, послухаємо, як він буде працювати. Працює доволі гучно, але в той же час потужний потік повітря видає компресор. Для навіть великих дев'ятнадцятих-двадцятих розмірів колеса більш ніж достатньо буде даного компресору.